Віра являється тою основою, на якій все будується, все базується, все духовне базується. Навіть у нашому земному житті все починається з віри, потім по вірі ми поступаємо і досягаємо цілі. Рано встав, прийшла думка прийти до церкви. Він повірив, що він дійде. Пішов по своїй вірі, тобто почав виконувати свою віру. Сів на тролейбусі, там на трамвай чи на метро, приїхав в церкву. Тобто віра його вже матеріалізувалася, перетворилася в діло. І так і в духовному житті людина вірить в Бога і починає виконувати божественні заповіді, і ця віра її перетворюється в той плод, який йде в вічне життя. Нехай Господь допомагає нам молитвами святого апостола Фоми, щоб ми зрощували в собі віру серця, щоб ми намагалися жити по божественним законам. Навіть тоді, коли ці закони, може, комусь не подобаються, від нас хочуть щось іншого, ми повинні все робити, що Бог каже, тому що то, що ми кажемо як люди, воно сьогодні може бути дуже блискавичне, дуже багатообіцяюче, а завтра воно буде, ну, пустим звуком або нолем. То, що Бог сказав, то є корисно для людини. А те, що ми говоримо, часом буває корисне, часом буває некорисне. Якщо воно згідне з волею Божою, воно корисне. Якщо воно противне волі Божій, то воно несе нам шкоду.